Друзі, усім привіт! Вот і сьогодні мені 29 років. Час зупинись, куди ти біжиш, за рік вже 30 і ми не молодіємо, а старіємо. Але мама приїде, сестра приїде, Андрій купив тортика, зараз я зготую піцу, посидимо, трішки відсвяткуємо, я задую свічки і кінець дня народження. Знаєте, коли була малесенька, я так чекала, чуть там календарі там не малювала, кожного дня хрестики, позначки робила, що день пройшов один, другий, третій, так настільки чекала. А зараз вже, знаєте, доросла, я вже навіть його не чекаю. Арчі! Як завжди все спортить. Коли я говорю, він має м'ячком бавитися. Фу! Що хотіла сказати? Чекаю, але, знаєте, не так, як колись в дитинстві. Отак. Ладно, йду я піцу робити. Андрій там готує Даяну. Ну і не дасть поговорити, ну реально, ну що за пес? Арчі! Договорю і віддам. Я вже з Даянкою була на масаж сходила, ми навіть були вже в педіатра, зважили її, вона за тиждень набрала 200 грам. Це для мене саме найкращий подарунок. <laughs> Фу, бо я так переживала, слухайте, але... І почала вже їсти не 120, а 150. Я радію. Купила їй цвітну капусту. Так, цвітна капуста? Так, цвітна капуста. Потрібно замочити і потім відварити, і вже завтра дам новий продукт веду. Ладно. Всім дякую за вітання. Знаю, що їх буде. Дуже дякую, мені приємно. Все, піца моя готова. І ще зробила отакі канапки. Тут майонез, сир і салямі. Ходи, як ти мені сьогодні співав? Ходи, будеш мені співати сьогодні. Чекай, де воно є? Відпало. Ти йдеш мені співати? Ні, ти не Happy Birthday сьогодні співав.
To you.
Ні.
Happy birthday to you.
Та ні.
Happy birthday. Happy birthday.
Чуєш, як ти сьогодні співав? Там ту пісню, давай.
Чекай, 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 дай я нагадаю.
А з тобою я забула.
А сьогодні твій щасливий день. За стіл.
За широкий. Запроси гостей.
Запроси гостей. Хай лунають тости, тости, тости. Хай бухають гості, гості, гості.
<laughs>
А що, то так і є?
Ну, якщо чесно, то так.
Хай лунає пісня, наша пісня через край, край, край.
Скрипку грай.
Вип'ємо, вип'ємо горілочку медову.
Горілу.
А що там далі? Під твою щасливу гарну долю.
Ага.
Твою щасливу гарну долю. Грай, музико, грай. Єй! Шановні гості, дорога родина! А з таким днем зараз хочемо привітати Кусу Зоряну з її днем народження. Бажаємо їй щастя, здоров'я, любові, кохання і всього-всього найкращого. Гірко!
Ну, чого воно?
А що?
Гірко.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Кому потрібно того? Як воно називається, Андрій? Як це?
Тамада.
Та.
Тамада на весілля. Перших два весілля безкоштовно, тільки треба дати мені 4 кулька їжі. Я дуже багато їм. Але тамада, все, можете запрошувати. Я вас так буду завеселяти. У, люди. Ви від мене спокою не будете мати. Я ще так мені? Як я був ще малий.
Андрій, навіть не думай, не заблокують.
Сидить дружка за столом, та й ся гонорує. Праву ногу закидає, а ліву й гальмує. Не цурайтесь, люди добрі, що я так співаю. Бо коли я трошки вип'ю, я се забуваю. Чого?
Я не хочу.
Давай я буду.
Ні.
Давай.
Та що ти тут живеш?
Happy birthday. Та ти вже все позадувала.
Ой, та я хочу за той.
Чекай.
Та то не до.
То не так.
Happy birthday.
О, во.
Зараз я хочу загадати бажання. Я ж...
I like do, do.
Тихо.
Давай, давай, загадуй.
Ау!
Скажи мені.
Давай, тихенько, я хочу загадати.
Чекай, дай я принесу листок. Тут дуже великий. З першого разу. Ти, напевно, тренувалася.
Ой. Так.
Happy birthday.
Тою. Ми навіть дітей не покликали.
А ви знаєте, ти казала, скільки років?
Та.
19.
Та.
Ну, ще й дівчинка.
Та.
Ти що, коли тобі було.
Як там робить той?
Чуєш?
Віталька?
Коли цей? Чекай, як тут сказати правильно?
Коли я народилася, тобі вже було 7 років.
Та я вже якраз вже от за дівчатами ходила, ти тільки. А.
Що?
Мені скільки? Мені було 20.
Чекай, ти пішов в перший клас, виходить, а я тільки народилася.
Ну, бачиш, я ж тебе вибавив на ручку. Мені було 20, а тобі 13, ти ще бавилася і ще мріяла бути русалкою.
Та йди звідси вже нарешті.
І в тебе ще була група. Ну, але то так не можна казати. Як вона? Ренетки. Просто ми такі.
Іди з Богом.
А чого? Ти була барабанщиця.
Ти дивишся, прикалується з мене.
Ритм дала.
Так, там дитина плаче, вона тебе чекає.
Ти ще досі думаєш, що ти будеш <laughs> русалкою?
Я ще досі мрію, що за мною приїде принц на воді.
Принц на воді?
Та, я ж русалка.
Та, на хвилях, та?
Та.
У-у-у, чайка.
Я тебе зараз приб'ю, я тобі це слово говорю.
Кажу, чайка.
Іди з Богом, кажу тобі.
Луску твою з'їла. А ти знаєш, що тобі не можна випливати? Ти можеш засушити. Як та таранка.
Андрій. Іди.
Хай лунає тости, тости.
Все, я поняла, так.
Тебе там кличуть.
Ні, тебе кличуть.
Та.
Ні. Що?
Шановний опонент.
Я хочу просто. Все рівно на дієту.
Смачного.
Я хочу так, це не можна.
Шановний підписники.
То день і ніч. Саме більший кусок. Оцей маленький, що я відрізала вам всім.
Всім привіт! Як ти, як чекай? Ага.
Так, знаєш, як говориться? Давай, щоб я тебе шукала.
Шукала?
Так.
Ти мене вже знайшла.
Свій подарунок від Андрійка я ще отримала місяць тому. Він мені подарував новий телефон. Скажу вам чесно, телефон мені якби не потрібен. Мені потрібна сама камера. Тому що я знімаю влоги, і для мене важливо, щоб гарна була якість і щоб можна гарні фотографії було зробити. Тож я довольна. Ти так розповідала щось? Даянка.
Купили кавунчик, зупинились, ми вже їдемо до Добротвір. Став. Кавунчик. Кавунчик. Там пише, що до Херсонський. Куди ти йдеш? Що ти крутишся? Я ходжу за тобою. Ой, як добре.
Обонесера.
Дай мою какао. Так файно тут тіньочку. Дуже так файно. Хоча на вулиці вже дуже спека. Пупсик. Пупсик. Де ти є? Ти куди приїхала? Ти Добротвір приїхала? Ну, смійся до нас. Кажи, майже цілу дорогу спала, та? Вдома так капризувала, так плакала, так пищала, так кричала. Бо ми спати хотіли, та? О, візьми ракетки.
Нам зараз їх не треба.
Ні? Я думала, може, діти будуть той. Я навіть взяла з собою, я не встигла ні педикюр, ні манікюр зробити, взяла з собою той. Що?
Добре, тримайте.
Ти вимазаний. Від кавуна. Ну, то я тебе тут чекаю.
Чекай.
Злата біжить з піцею. Де ти там є? Ти так чекала?
Там черга була дуже велика.
Арчі! Ану тихо будь. Ану тихо будь. Ти чого гавкаєш? Яка там?
Ей, чи як там?
Та ні. Хочу подивитися. Ей, як вона пахне. Аво, по-селянськи. Томатний, сир моцарелла, бекон копчений, салямі, помідор. То дуже дешеві піци. Дуже і дуже смачні, 147 гривень. Коротше, друзі, я психанула. <laughs> Скільки одягу накупила. Зробила собі подарунок на день народження. Андрій пішов квас купляти, Даяна спить. Ми ще зайшли, купили кашу їй, купили суміш. Я там собі купила два костюми, безрукавку, спортивний костюм, джинси. Коротше, маю що одягнутися. Кажу до Андрія, ще схудну, то ще прийду. <laughs>
Мені. Я даже смішно. Трохи далеко. Та все! Та як тебе?
Крокодил. Та, Андрійку? Ми ще забігали в Аврору, купили отаке, як два стільчика. І тепер так класно сидіти.
Будемо всі з'їсти.
Ага. Ну, беріть.
Тато, я буду витягати удочку.
Який гарний вигляд. Арсене, а чого ти не бавишся зі Златою?
Я тебе показую, вона не вміє грати. Я не вмію грати.
Так, дивіться, скільки тут є котиків. Я для них купила корм. Злата там вже <clears throat> іншим давала. Так, курка, індик і овочі. Кіс-кіс-кіс, дивіться, що я для вас маю. Ходіть. Тут такий корм смачний, слухайте. Дивіться. <clears throat> На, ти ще на ту кубку. Супер. Білий? Ти що, стидливий чи що? Доща не буде, можна побільше всипати. Та, їх тут годують простою їжею, але все рівно в кормі є багато вітамінів. Бо допомагає підтримувати здорове травлення, всяке отаке.
Мам, дай. Мам, ти дай, дай.
Вау! Як гарно. Андрій! Вау!
Давай я. Вау! Давай я! Вау! Тепер ти, а потім Даяна.
Це сім'я Кусик. Що там є? Це що, маслюки?
Так. Йопи, маслюки.
Во, гриб! Ще один!
Ну.
Ти впевнений, що ті добрі?
Та так, то маслюки.
Я приїхав.
Ми приїхали.
Ладно, тоді хай буде тут тіньочку, де Яна так спить.
Вона говорила, які гриби літо.
То бо.
О, Арсен знайшов.
Добре. Як скажете. Яна спить, подивимось.
Нашу я вдягнула. О, я собі вже зробила педикюр. Нашу я вдягнула той. Ай! Босоножки нові. Треба було крокси вдягати. Я просто їхала сюди, бо я була впевнена, що грибів немає. Андрій каже, де візьмемо сосиски? Я кажу, які сосиски, ми так нічого не будемо смажити, бо грибів нема, ми зараз приїдемо, подивимося і поїдемо додому. Все? Назбирали, вже більше нема? Їдемо додому. Я крокси забула, як я тепер маю ходити. Але я так не буду з ними ходити, бо тому що Даяна в машині. Я їй купляю всякі іграшки, а вона бавиться татовим дзвіночком від вудочки. Дивіться. Він дзвенить, а їй то подобається. Тож, друзі, для вас є лайфхак. Якщо ваш чоловік любить рибалку, значить в нього точно, точно є такі дзвіночки. <laughs> І воно, знаєте, воно ще таке малесеньке і так файно в ручку поміщається. Воно добре бавиться. І навіть довго. Він так дзвенить класно. Що в тебе? У мене з ківі, а тебе з мандарином, напевно, правда? А з чим? Апельсин?
Персик.
Персик?
Напевно.
Так, я наварила борщ. Цілий банячок. Ще зварила макарони, а до макаронів зробила таку якби заправку, там куряче філе посмажила, додала цибулі, спеції і це все разом перемішала. А ще я готую плов. Отам він.
Тато, Яна плаче, ми вже бульку навіть включила, вона плаче.
Пульку не треба включати, Златуся.
Булька, булька, я весела булька.
Ми йдемо на тренажери, і я побачила здесь яке гарне небо. Льочка. Андрій пішов набирати воду. Янка собі так розставила ноги, лежить. Далі тим дзвіночком бавиться.
Я Вінні Пух наш. Що я буду робити без тебе, якщо ти поїдеш на море?
Андрій, він що з'їсть? Арчі що з'їсть?
Цей новий.
Діти лишаються в Добротворі,
Я буду за камбухою скучати.
а я їх за тиждень заберу. Бо я їду з Діаною на море. І з ними буде дідо. О, там собака бігає.
Але він тільки біля нас такий злосний.
Угу, хочу показати. <laughs> Даянка засинає собі. Диви, як те на камері світло, а в тому. А, я вже собі зробила навіть манікюр. А, не видно його.
Що сталося? Ти взяла воду?
Там якийсь дядько сидів.
І що?
П'яний.
І що? У нас вже дуже темно. Диви, Андрій, яка нас темнота на камері, так світло, капець.
Покажи.
Бачиш?
Капець.
Ага. У нас вже дуже темно.
А чо?
Ну, я йому так показую.
А чо так передає?
Тут зараз так показує, якби то тільки було біля години 8.
Правда?
Так.
А зараз яка?
Ось диви, як Арсен видно, як він. Угу. Ой, щось хотіла сказати. От то що ми? Що ми ще гуляємо? Принесла воду?
Угу, я теж зараз поп'ю.
Давай.